Всім доброго дня! Сьогодні продовжу огляд помідорів. Сьогодні зроблю огляд гібридів, розкажу по врожайності, по стійкості до хвороб. Мені здається, що це саме основне – стійкість і врожайність, бо ці роки в нас дуже почали хворіти помідори. Важливо вам показати, як кущі виглядають, бо там позбирати їх там в ящичку або там на мисочці вам показати. Я думаю, це не то. Важливо, як помідора показує себе в ґрунті. Скажу, для чого вам садимо гібриди. Гібриди можуть спокійно замінити сортами, це не проблема. В чому перевага гібридів? Вони дуже ранні, швидко ростуть, гарно розвиваються, мають плоди, які гарно консервуються, не тріскаються, можна їх квасити. В цьому їхні плоди мають перевагу над сортами, бо сорти часто тріскаються, вони трохи не для консервування і для квашення. Переважно гібриди стійкі до хвороб, мають стійкіше листя, вони мають стійкішу імунну систему, ніж сорти. З сортами треба працювати, треба сорти вибрати, щоб були стійкі до хвороб. Гібриди ж переважно всі вирощуються, щоб було масовий врожай і вони були стійкі до хвороб. Вони для цього вирощуються. Щодо смаку, гібриди поступаються в смаку, ну, залежно який сорт, звичайно, але переважно гібриди поступаються в смаку, вони для цього не вирощуються. Ну, звичайно, там є деякі виключення. Якщо ви хочете дуже гарний смак або цукристість помідора, вам треба вирощувати сорти. Конорі просто, ну, я не знаю, я вже її двадцять разів показував, вже бачите, ну, вже вона завершує плодоношення, вже, вже ніхто її не обробляє, бо ми вже тут багато разів збираємо. Дуже врожайна. Ну, я не знаю, там сакура, тут показують якусь сакуру, там пару помідорок, що висять. Ну, тут мільйон. Тут же ми, я не знаю, скільки ми збирали тут це, і просто ми, я вже втомився їх збирати, цей конорі. Чесно, він вже мені надоїв цей збирати, цей конорі. Хто хоче сливку, яка просто буде супер родюча, смачна. От, бачите, тверденька, вона, от ми її не збираємо, вона тверденька на кущі. Дивіться, тут її, ну я не знаю, я не знаю, чи камера передасть, її тут мільйон. І це вже другий чи третій заклад. Кажу, сливка супер чері. Мені він не сподобався, бо я таке не люблю, це, оце гратися, збирати. А хто таке любить, просто посадіть, не треба вам супер якусь там дорогу сакуру купляти і будете мати супер врожай від цього конорі. Так, середньорослий гібрид Магура. Ми тут вже низ його зібрали. Досить такі гарні плоди має, просто повно його. От тут він в мене просто, от, дивіться, що він просто гнеться. Тут, дивіться, все обліплено в ньому. Дуже гарний гібрид. От, стійкий, от, бачите, дивіться. От. Я вам покажу, от, знизу. Дивіться, тут кистями просто гарний гібрид Магура. Сподобався мені. Такі рожевоплідні помідори. Цей гібрид вирощував перший рік, мені дуже сподобався. Оце я вам тримаю один кущ, представте собі, яка в нього врожайність.
Значить, врожайність, смак і стійкість до хвороб, все йому плюси. Так, Толстой. Ну, я завжди його показував, це вже роками, дивіться, ми вже тут його зібрали, ще тут в ньому трошки залишили, ще він буде, ще доріє, ще буде трошки врожаю на ньому. Дуже врожайний, стійкий для закривання, квашення. Супер! Хто ще не пробував Толстой, попробуйте, буде вам гарний врожайний помідор. Солеросо, він у нас ультраранній. І хочу вам сказати, що дуже врожайний цього року Солеросо. Гарні такі плоди, вони такі міцненькі. Навіть якщо от нас валяються на землі, вони не гниють, не б'ються, нічого, дуже гарні, міцненькі плоди. Гарний для консервування, має непоганий смак. По хворобах, ну, непогано. Такі трошки вже, це вже кінець сезону, він вже трошки в нас вже прихворів, вже нічим його не обробляємо, бо ми вже збираємо його не знати, скільки, навіть вам не скажу. По врожайності дуже гарно, ці кущі були обліплені, але цього року Солеросо мене розчарував, я садив його самим першим, і я хотів, щоб він дав мені самий перший врожай. Я садив його в районі десь Пасхи, після Пасхи точно не пам'ятаю вже, але він був самий перший. І самий перший він мені врожай не дав. Він був разом з Улісе достигав, Конорі і з сортом Лукум. Але щоб ви розуміли, Лукум був посаджений далеко в травні, вже в кінці травня, мені здається, або навіть в червні. Цей був посаджений в квітні. Тому самі рахуйте. І він рахується гібрид, насіння його дороге. А так, таке посереднє враження. Ну, не знаю, може в когось він кращий. Ще будемо пробувати. Він непоганий, гарна нагрузка. Щоб ви мене правильно зрозуміли, я за нього плачу гроші. Це не сорт. Якби це був сорт, то інша справа. Але я за нього плачу гроші, я хочу, щоб був вау-ефект, щоб це було супер врожай. Далі гібрид Примадонна. Дивіться, дуже врожайний гібрид. Дуже смачний, я показував вам, дуже смачний. Отут в мене прям насаджені. Відзначили смак Примадонни, врожайність. Щодо стійкості є питання. Щодо стійкості, от я бачу, що тут вже прихворіло листя, тут вже прихворіло листя, тут трошки прихворіло листя. Є трошки хвороби, трошки він, видно, трошки нестійкий він. Але я би не сказав, що це та прям така критична нестійкість його. Досить гарна ця Примадонна. Гібрид Наміб. Дуже врожайний гібрид. Не перший рік я його саджу. Це дуже врожайний. Це, щоб ви розуміли. Так, а ну, щоб я його взяв. Щоб я його не поламав просто. Це один кущ. Він був саджений один з найпізніших. Це вже був саджений він в червні місяці. І представте, яка його врожайність. Бачите, він тільки починає достигати. Перші помідори ми вже починаємо збирати з нього. Ви представте, яка врожайність. Бачите, він просто вже лежить. Оп.
От, вже відпадає. Гарні помідори, гарні тверді помідори. Це для квашення, закривання. Супер гібрид. Якщо вам треба повно таких помідорів, то садіть Наміб. Бенігара, такими китіхами сливка. От дивіться, бачите. Ну, щоб я не відірвав. Ну, це китіхи гарні. В теплиці я бачив, вона була набагато краща. Ну, непогана врожайність її. Я би не сказав, от самий верх вам показую. Тобто, непогана врожайність. Її проблема в тому, смак її гарний, гарні сливки. Ану, я вам зірву. Гарні сливки, все. Дивіться, стійкість непогана, гарне по листю. Треба оце нижнє листя ще зривати. Ми вже зривали його, ще треба зривати це нижнє листя. Просто дуже багато помідорів, нема коли їх зривати. В чому проблема Бенігари? Що в неї дороге насіння. Така сама проблема, як в Солеросу. Якби цей кущ був в два рази більший, то так. Але просто ця Бенігара, в неї дороге насіння, гарна в неї врожайність, гарний смак, гарна стійкість, але вона дорога. Сагатан хочу цього року відмітити. Дуже мені сподобався, дуже врожайний. Тут просто от він вже в мене тут валявся, вже він просто все повалив. От я вам покажу. От бачите, тут повно всяких помідорів, вже все повалено, вже не можна їх підпирати, йдуть дощі. Врожайний помідор дуже непоганий по хворобах. Ну це вже кінець, бачите, от верх непоганий, тут внизу може бути якась хвороба, бачите, от тут на низу, от він, бачите, валяється, не хворіє. Сагатан сподобався, дуже врожайний. Цей на банку, на квашення, закривання, ну це стандартно для гібрида, але дуже врожайний, дуже гарна помідора. Далі Улісе, гарні такі сливочки, дуже гарний помідора, дуже врожайна, сподобалася. Вже вона, бачите, відплодоносила, вже оце завершення, вже плодоношення, вже майже все ми зібрали. Е, трошки є якісь хвороби, ну це вже, якщо врахувати, що це кінець вже, то вже все. А так, то ніяких претензій до неї нема. Супер сливочки для баночки, дуже врожайні, просто невибагливі, дуже сподобався. У мене тут рядок Сашера. От такі гарні чорні помідори. Досить такий врожайний цей Сашер. Він такими кистями, це подобається. Непоганий він по стійкості, дивіться, чистеньке листя. У мене тут і дерева, і трошки загущено. Непоганий він по стійкості, непоганий по смаку. Він такий більш до, до квашення, закривання. Я би не сказав, що тут дуже гарне місце йому, тому якщо посадити його десь в кращому місці, то він буде у вас ще кращий. Отакий верх в ньому є, верхні, нижні кисті, вже ми його давно збираємо. Непоганий цей Сашер. Далі хочу вам показати Ямамото. Він ще в нас не достигає, але він це в нас самий пізній був саджений. Самий пізній, дивіться, скільки він нав'язав.
помідорів. Це сама пізня помідора. Він ще е, дойде. Звичайно, дуже мені сподобалось, як він нав'язав. Саме пізній саджений, він вже в червні ого-го був саджений і непогано нав'язав. Просто тут в нього кінець цивілізації, що я хочу відзначити. Він просто тут росте зі заком червоним. Просто дивіться, тут просто здоровезні, здоровезні помідори. Цей зак червоний понав'язував. Цей зак червоний понав'язував, він трохи його забиває, бо цей зак червоний високий. І цей Ямамото, що він був пізно посаджений, він непогано нав'язав. Бачите, тут дуже густо. Якби він був посаджений в нормальному місці, то цей Ямамото був би дуже гарний. Мені сподобався. Отак як він зав'язує, ще вам потім покажу, як в нього буде плодоношення. Ну і по стійкості самі бачите, гарне, непогане листя, що тут нема гарного і провітрювання, і нема гарних умов, а гарний, непоганий гібрид. Гібрид Полфаст, ну ми вже тут його зібрали, тут вже майже його нічого не залишилося, вже все. Цей гібрид вже виконав своє завдання. Дуже врожайний. І з початку самої весни він дуже багато гарно в'язав. Мені здається, якби не було там два рази ці морози, що треба було їх накривати, він би ще більше був. Ну, по стійкості я вам так не скажу. Ну, в принципі, тут завершення вже плодоношення. Він був один з найраніше посаджених і дуже врожайний. В принципі, помідори не хворіють. Ну, я можу сказати, що він досить стійкий. Оскільки він раніше був посаджений, то можна сказати, що вже на кінці може при помідора хворіти. Останній раз вже навіть його не кропив, бо вже тут було все червоне, то навіщо кропити було. І останній хочу відзначити гібрид — це Pink Bush. Ну, скажете, тут небагато помідорок, але цей гібрид був дуже пізно посаджений, в червні місяці, самий послідній, там були остатки розсади. І він так посаджений, он тут в мене грядка була цибуля, бачите, вже фацелія росте. І тут вже цибуля не росте, ми вже посадили помідору. Чому його варто відзначити, що він росте за деревом, звідки ходить сонце. От тут черешня, от бачите, вишня, і звідти за ними ходить сонце. Тобто він отримує сонячне проміння через дерева. Для Західної України це критично, бо в нас мало сонця. І якщо в нас затінок, то в нас нічого не росте в затінку. Тому я хочу відзначити цей гібрид за те, що він дав врожай при затінку і вже в такому місці, що вже просто так посаджений він просто, щоб зайняти місце. Постараюсь на той рік посадити в гарному місці і подивитись, що він себе покаже. Отакі в нас цього року основні гібриди. Гібриди непогані, але треба завжди дивитись по врожайності і чи вони вигідні. Якщо насіння дуже дороге, то нема смислу садити такі гібриди. Дякую вам за увагу, всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.